Вітаю шанувальників кіно в цьому відео, яке вже присвячене церемонії нагородження Оскару, 97 вже заліком, де будуть підбиватись підсумки 2024 року у кіно. І ми обговоримо фаворитів у основних номінаціях. Скористаємось статтями з IMDb і, відповідно, з Вікіпедії, яке присвячено Оскару, 97-й церемонії нагородження. Вже в ніч з 2 на 3 березня відбудеться ця церемонія в театрі Долбі. Ведучим буде стендап-комік американський Конан О'Брайен. І в основній номінації найкращий фільм 2024 року. Тут 10 претендентів. Краще це подивитись по IMDb. І ми побачимо навіть оцінки. Найвища, до речі, оцінка у бразильського фільму «Я досі тут» 8,7 з 10. На другому місці «Дюна», частина друга, 8,5, її найбільш популярний цей фільм. Але це геть не претенденти на основний приз, а претендентів там на даний момент три. Не дуже високо оцінюються шанси фільму «Конклав» з Рейфом Файнсом у головній ролі. Це такий трилер про вибори Папи Римського. Дуже красива картинка, музика гарна, і фільм сам такий доволі цікавий. Да, тут є ще Стенлі Туччі, Джон Літгоу, Ізабела Росселліні. Але все ж таки, а от той, хто <laughs> став несподіванкою цього фільму, але все ж таки шанси невеликі. А найбільшими шансами ще півроку тому, до речі, я робив ролик ще у жовтні 2024 року, і тоді найбільш ймовірним претендентом на найкращий фільм року був фільм саме «Бруталіст» Бреді Корбета. І скажу відразу, що ще й місяць тому він був однозначним фаворитом. От взяв майже всі основні золоті глобуси. От бачимо кадр з церемонії нагородження. І цей фільм, так би мовити, втратив своє лідерство після того, як з'ясувались подробиці створення цього фільму. Ну, справа в тім, що експерти, коли дивилися цей фільм, просто вже були приголомшені угорським акцентами Едріана Броді, Фелісіті Джонс. Але виявилось, що не все так добре, бо цю роботу за акторів зробив штучний інтелект. І це, скажімо так, вплинуло на голосування. Хоча фільм сам чудовий, про архітектора з Угорщини єврейського походження, який пережив Голокост, і його складні відносини з мільярдером в виконанні Гая Пірса.
Сам фільм хороший, але на думку експертів, через скандал зі штучним інтелектом все ж таки його шанси не такі високі на основну номінацію за найкращий фільм. А головним претендентом зараз є фільм «Анора» Шона Бейкера. Тріумфатор Каннського фестивалю з Мейкі Медісон у головній ролі. Синопсис розказує про те, що стриптизерка Анора, якраз в честь якої названий цей фільм, змогла вискочити заміж, от бачимо обручка на її пальці, за сина російського олігарха, з яким вона познайомилася в стриптиз-клубі. От сцена знайомства їх в стриптиз-клубі. Але реальність подальша була не така райдужна. Ну, це вже називають фільмом реалістичною красунею, натякаючи на хіт з Джулією Робертс 1990 року. І вже багато призів отримали. В першу чергу Майкі Медісон, бачимо, вона отримала призів вже вдосталь. І після скандалу з штучним інтелектом «Бруталіста» саме Анора на даний момент є найбільш ймовірним претендентом на основний Оскар. Але не факт. Але не факт, тут є ще боротьба. Щодо найкращої чоловічої ролі, тут два претендента – це Едріан Броуді і Тімоті Шаламе. Едріан Броуді був взагалі єдиним претендентом, він вважався взагалі-то безальтернативним. На «Золотому глобусі» це все підтвердилося, але після скандалу з штучним інтелектом є невеличкі шанси, що він не зможе отримати. Що кіноакадеміки, можливо, вже проголосували за оцю молоду зірку Тімоті Шаламе за фільм «Боб Ділан абсолютно невідомий». Ну, там він дійсно виблиснув, мало того, що він добре зіграв, грати він вміє, він ще й там співав, начебто сам, без всякого штучного інтелекту. Да, і він є зараз найбільш ймовірним претендентом і не за Дюну, частину другу, де його навіть не номінували, а саме за роль Боба Ділана. Що стосується найкращої жіночої головної ролі, то тут претендентів четверо. Ну, тут Просто рубка була страшна, скажімо так. Ті інсайди, які від кіноакадеміків доходили, кажуть, що чотири основні претенденти – це іспанська акторка Карла Софія Гаскон за фільм «Емілія Перес», це Фернанда Торрес, португальська, ну, верніше, бразильська акторка за фільм «Я все ще досі тут» на португальській мові, але все ж таки ближче до церемонії виявилося, що дві головні претендентки – це вже згадана Майкі Мур за роль у фільмі «Анора», де вона дійсно виблиснула, чудова роль, неперевершена вона зіграла. Сцена її істерики, де вона зламала ніс одному з вірменських рішал, взагалі чудово. Я особисто вболіватиму за неї, але все ж таки менше, ніж основна претендентка Демі Мур, яка, по суті, мене особисто вразила ще більш, ніж Майкі Медісон у своїй ролі у фільмі «Субстанція», за яку вона вже отримала Золотого глобуса. От бачимо її з церемонії нагородження. Є величезні ставки, що вона виграє саме за «Субстанцію», роль старіючої зірки, якої з'явився шанс отримати найкращу версію самої себе. Чудова роль і дуже непередбачувана категорія. Ніхто не здивується, якщо і іспанська акторка Гаскон, і бразильська Фернанда Торрес виграють. Ну, на даний момент дві претендентки основні – це Майкі Медісон і Демі Мур. А от де взагалі ніякої інтриги нема, це в категорії найкраща роль актора другого плану. Хоч тут є такі зірки, як Едвард Нортон Гай Пірс, російський Юра Борисов за Нору, Джеремі Стронг з фільму про Трампа. Саме Кіран Калкін беззаперечний фаворит, який вже отримав, ну, все, що міг, він вже отримав за цей фільм. Справжній біль про Голокост тур двох кузенів. І дійсно роль шедевральна. І якщо є якісь претензії, тільки в тому, що він все ж таки виконував головну роль, а не роль другого плану. Що стосується найкращої жіночої ролі другого плану, тут ситуація майже така сама, хіба що деякі шанси має Аріана Гранде, все ж таки вона естрадна зірка американська і тому має шанси.
І вона співає в цьому мюзиклу про відьму зелену, Wicked, чародійка, якщо дивитись на синопсис. Але все ж таки шанси замаленькі, а найбільше шанси у Зої Салдани, зірки Аватара, за роль у фільмі Емілія Перес, де ж вона теж чудово зіграла адвокатшу наркобарону, який вирішив змінити стать на жіночу. От їх така яскравіша зустріч, найкращий епізод, де адвокатка узнала наркобарона вже як жінку. Зоя Салдана чудово виконує музикальні номери і танцює чудово, і співає. Все вона робить чудово, хіба що така, скажімо так, маленька прикрість, в неї все ж таки головна роль. І навіть дотошні експерти прискіпливі дуже підрахували час, що знаходиться Зоя Салдана, 57 хвилин у цьому фільмі Емілія Перес, тої, що номінувалась на головну роль, Карла Софія Гаскон, тої 53. І Зоя Салдана вважається акторкою другого плану. Ну, це вже деталі. Щодо найкращого режисеру, тут боротьба між Бреді Корбетом і Шоном Бейкером. Бреді Корбет вже отримав «Золотий глобус», але після скандалу з штучним інтелектом все ж таки він не вважається головним претендентом, хоча на рівних він йде. От він з «Золотим глобусом». Повторюю, що ще місяць тому він був найголовним претендентом, але використання штучного інтелекту трошки йому може завадити. І тому зараз основний претендент — це ніхто інший, як Шон Бейкер за фільм «Анора». Щось в мене гальмує інтернет. Так, оця одружна команда Анори. От Шон Бейкер з Мейкі Медісон. Вже в них нагород достатньо, але, звичайно, найбільш престижна все ж таки це премія «Оскар», яку є великі шанси, що Шон Бейкер буде нагороджений. Що стосується оригінального сценарію, то тут два претенденти: «Справжній Білі Анора», ми вже про них говорили. Мабуть, більше шансів у Анори, але невідомо. Що стосується адаптованого сценарію, то тут беззаперечний фаворит – це фільм «Конклав».
Так, ну далі йдуть багато технічних номінацій. Там є претендентки із Вік Чародійка, і, звичайно, Дюна частина друга. Ну, вони не такі цікаві. От про костюм хіба що кажуть, що Носферату фільм жахів такий непоганий може претендувати. Ну, що цікаво, це. Ну, що стосується оригінальної пісні, то тут Емілія Перес, претендентка номер один, і до того ж має дві пісні, одна з них, з яких, мабуть, стане чемпіоном. А що стосується найкращої музики, от тут, незважаючи на два мюзикла, два претенденти — це мультфільм «Дикий робот» і «Бруталіст». І «Бруталіст» більшим фаворитом виглядає. Що стосується візуальних ефектів, тут беззаперечний фаворит, звичайно, «Дюна» частина друга. Ну, тут що цікаво, тут «Чужий Ромул» ні на що не претендує, а от фільми Робі Вільямс, «Беттермен», «Королівство планети Мавп» та «Вік Чародійка», візуальні ефекти майже всі пов'язані з мавпами. Отак збіглося в цього разу, але вони майже ні на що не претендують. На рахунок документальних фільмів нічого не скажу. А от найкращий мультфільм, тут я, звичайно, зупинюся. Тут у нас основні два претенденти — це «Дикий робот» про зворушливу таку історію, що робот став, по суті, матір'ю для гусеня і навіть вчив його літати. Зворушлива дуже історія, цікава, ну, на мій погляд, вона трошки переоцінена. Хоча, звичайно, номінація заслужена. А от несподіванка з Латвії, фільм «Потік. Останній кіт на землі». Фільм, який вже отримав фантастика, але він отримав «Золотий глобус» дуже несподівано на той час, і тому зараз їх шанси майже однаково оцінюються. Цей мультфільм про звірей, які врятувалися від повені. Ну, головна роль тут у киці оцієї от. І що цікаво, що тут немає жодного усного чоловічого людського діалогу. Всі звіри говорять на своїх рідних мовах. Ну, звичайно, в лапках. Але, от, на мою думку, все ж таки найкращий мультфільм 2024 року — це фільм «Думками на виворіт». Найкасовіший фільм Минулого року найкасовіший мультфільм за всю історію. Чудовий. Мультфільм. Для мене це, звичайно, шедевр, візуальний, який завгодно. Сюжет чудовий. Ну, от кіноакадеміки вирішили, що перша частина вже отримала Оскара, з них достатньо. Хоча тут дуже цікавий сюжет саме от за оцю нову емоцію тривожність. Так що ті, хто створили цей чудовий мультфільм, мабуть, лишаться без статуетки. Що стосується найкращого іноземного фільму, тут ще місяць назад був головний претендент фільм Емілія Перес, який ми вже говорили, але все змінилося. Захмарні оцінки і нагородження Фернандо Торрес на Золотому глобусі змінило котировки букмекерів, і зараз вважається, що саме бразильський фільм «Я досі тут» про відому бразильську активістку, правозахисницю, яка боролася за права після вбивства її чоловіка-конгресмена. Я, на жаль, ще не бачив цього фільму, ну, не можу його знайти, але знаю, що, ну, крім того, що захмарні оцінки і нагородження Золотим глобусом Фернандо Торрес, що фільм чудовий, хоч дуже довгий. І важкий вважається фільм, але оцінки, ну от бачимо, 8,7 і вже 82 тисячі голосів. Це дуже високі оцінки. Все, що вище 8, це дуже висока оцінка. А тут ще і критики дуже високо оцінюють. Ну, хотілося б побачити, але не знаю, коли він вийде у прокат на нашій території. Ну що ж, вже за, можна сказати, за 48 годин, навіть менше вже, буде вручення оцієї самої статуетки «Оскар», нагороди Американської академії кіномистецтв. Бачимо, що насправді перша статуетка стала називатися ще лише в 1939 році. Поточний стандарт дизайну, де вага 3,9 кг, висота 34 см, був з 1945 року. Ну і бачимо, що означає ця статуетка. Це фігура лицаря, який тримає меч хрестоносців, і він стоїть на бобині кіноплівки з п'ятью отворами, що символізують п'ять гілок кіноакадемії. А гілки наступні: актори, режисери, продюсери, техніки та сценарісти. І він, звичайно, не золотий, він виготовлений з